При чому?
То, то, то верховина без дров, вони на мадяри трилюють собі камйони так, якби мало бути.
Та не є в нас.
То що то за робота?
Не, не є он
Доки то може бути терпітельно? У мене вдома дров не є, я хочу їх купити, бляха, а він пасіку виділив, унде у чорта на кулічках, що там, блядь, трактор у чотирьох ланцах не йде.
І я хочу купити.
Та де де? Ну як можете те дрова взяти?
Добрий день. А покажіть тут на які вбереш.
Визвали, там, вони заставляють службу дзвонити, знімали на відео, чи я дзвоню, чи не дзвоню, чи реагую. Бо кажуть, що тут, <laughs> кажуть, що я, я з Бірковичем заєдно. Да. Просив Віктора Івановича, бо під'їхав сюди, пояснив ситуацію, щоб не накаляти
Вуметати тут дерева, та і все, та й по селах людям дати кому треба, та й вже, а
Сто процентів.
обстановку, а
чого вони мають зиму?
Кожен най прийде завтра, завтра заплатити болти.
то то. Бо що вони робити, то не знав.
Я мав купувати дванадцять метрів дров за чотири тисячі гривень. Та то вже скоро так рідна Словака.
То серйоз, серйозна розцінка.
І ще страхом думай, як привез.
Знімай, знімай.
Грошима, без грошей взагалі не страшно, я буду.
Вульця печка, то що уже лем там на тому. Є.
Секунду, я включу.
А, слухай.
Добрий день, Юрич.
Добрий день, Василь Васильович. Ту нас зададе коло мебельного дерева грузять мене, то люди вузвали.
Алло.
Гойка від ларму, дзвонять за Бірковичем, каже Біркович, він у тебе є в кабінеті.
У мене в кабінеті, ну я, в принципі, тепер у побуті. Я буду в кабінеті через пару минут.
Він каже, я, я отримую, каже, розпорядження у Василя Васильовича в кабінеті.
Ні, та вони каже, розпорядження йому дає силочку.
Та я си думав, подзвоню тобі, чи ти в курсі діла, що то є, як то є.
Це, я знав, якраз мені дзвонить.
Ми ту визвали оперативну слідчу групу, ту є вусом депутату районної ради.
Ого.
Ну так люди, люди ще зараз їдуть, дзвонили ми з Волосянки, з Ставного і попередили, каже, машина пойде вити, каже, і вам в швидким білому домі конець.
Ага.
Мо звод там умитиме, раз ви не можете навести порядок.
Добре, добре.
Ну. Та, та, та я так, щоб був в курсі діла, Василь Васильович, що до чого.
Нормально, хлопці, нормально. Да, я, дякую, дякую.
Добре.
І який лагідний, як ягня став.
Я не біжу хлопцю.